Урок літературного читання. Всі почули вже дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з нас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лише дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Сьогодні ми з вами ознайомимось із життям і творчістю Грицька Бойка, вправляти їх у читанні гумористичних творів. Тож, дітки, приготувалися у підручнику сторінка 119. Ми розпочнемо і сьогодні ознайомимось з декількома творами цього поета. Почнемо із його біографії. Поет Грицько Бойко 1923-1978, відомий гуморист. Народився в селі Оленівка на Донеччині. Щодня Грицькові доводилося вставати вдосвіта, кілька кілометрів іти пішки до станції, щоб потягом дістатися до школи. Але він не зважав на труднощі, бо дуже хотів учитися. Ще юнаком зі шкільної парти пішов він на фронт, а повернувся звідти тяжко пораненим. Після війни майбутній письменник навчався на літературному факультеті Донецького педінституту. Друкуватися почав ще школярем. Письменник видав близько 100 книжок для дітей. Це вірші, казки, веселинки, скоромовки, лічилки, загадки. Перший вірш, з яким ми з вами ознайомимось, називається «Провалився по коліна». Приготувалися? Провалився по коліна. От на лижах я спустився, мчав, як тільки міг, та упав і провалився по коліна в сніг. А чого ж в снігу шапчина й очі повні сліз? Провалився по коліна, головою вниз. От така в нас вийшла ситуація з хлопчиком. Скажіть, будь ласка, чи кумедна ця ситуація? Який настрій у цього вірша? Спробуйте прочитати пари слів, які римуються. Давайте поглянемо уважно у підручник. Спустився, провалився, міг, сніг, сліз вниз, шапчина коліна. Так, бачите, як цікаво. Наступний вірш, з яким ми з вами ознайомимось, називається «Бабуся і внук». Так, бабуся і внук приготувались.
Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповіла вже всі казки, і віршики, і приказки, стомилася та все ж співає, а внук ніяк не засинає. Аж враз в кімнаті тихо стало, мабуть, уже заколисала. Та ні, знов пісенька луна, якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивлюся, щось наче голос не бабусі. Зайшов, побачив я дива. Бабуся спить, а внук співа. Бачите, яка кумедна вийшла ситуація. Внук поклав бабусю спати. А який настрій у вірша? Прочитайте ті рядки, які, можливо, викликали у вас усмішку. Знайдіть ті слова, які римуються. Будьте уважні. Тисніть на паузу та попрацюйте. Ось такий кумедний вірш ми сьогодні з вами роздивилися. Наступний вірш. Булка з маслом. Стоїть і гірко плаче Надя. Віддайте булку з маслом, дядю. Та я ж не брав, дівчатко миле. А ви на неї, дядю, сіли. Вірш «Де Іванко?». Де Іванко? Запитав наш учитель тому. Та він ногу поламав і побіг додому. Скажіть, будь ласка, з творчістю якого поета ми ознайомилися на сьогоднішньому уроці? Що вам найбільше сподобалося? Які висновки зробили з прочитаних творів? Дітки, як ми з вами вже правильно ознайомились, у нас сьогодні був поет Грицько Бойко. І нам чітко сказали, це відомий гуморист. І побачили, які він цікаві віршики, що викликають невеличку усмішку, писав для дітей. Тож завдання таке – виразно читати вірші на сторінці 119-120. Дякую вам за увагу. Пройдіться по всіх кольорах веселки.